Літописна оповідь. Святослав укладає мир з греками і повертається до Києва. Смерть Святослава. Направив Святослав послів до грецького царя, кажучи так: «Хочу мати з тобою твердий мир і любов». Цар же, почувши те, зрадів і послав йому дарів більше, як до того. Святослав узяв дари і став думати з дружиною своєю: «Якщо не укладемо миру з царем, і довідається цар, що нас мало, то прийдуть греки і обложать нас у стінах міста. А руська земля далеко, печеніги з нами у війні, і хто нам допоможе? Укладемо ж мир з царем. Вони ж бо присяглися платити нам данину, того і досить нам. Якщо ж перестануть нам платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на Царгород». Люба була дружині ця промова Святослава. І послали кращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар покликав їх і сказав: «Хай говорять посли руські». І звелів писареві записувати на хартію все, що передав Святослав. І почали посли говорити, а писар записувати. І було сказано так: «Я, Святослав, князь руський, як клявся, так і підтверджую договором цим свою клятву. Хочу разом з усіма боярами і підданими мені руськими та іншими мати мир і правдиву любов з великим царем грецьким і з усіма людьми. І ніколи не буду замишляти на країну вашу, і не буду збирати війська ні на землю грецьку, ні на корсунську, ні на болгарську.
І якщо хто інший замислить супроти країни вашої, то я йому буду ворогом і буду воювати з ним, як уже клявся я грецьким царям. А зо мною бояри і вся Русь, та збережемо правдивий мир. Якщо ж ми не дотримаємося чогось із сказаного, то хай буду я і ті, хто зо мною і піді мною, хай будемо прокляті від Бога, у якого віруємо, Перуна і Волоса, Бога худоби. І хай будемо жовті, як золото, і своїми мечами посічені будемо. Не сумнівайтесь у правді того, що ми сказали вам нині, і записали на хартії цій, і скріпили своїми печатками. Уклавши мир з греками, Святослав замислив повернутися в Київ, бо він побачив, що в нього мало дружини, і сказав собі: коли б хто не спокусився вбити дружину мою і мене якими-небудь хитрощами. Адже багато воїнів було вбито в боях, і він промовив: піду на Русь, приведу ще дружину. Зібрався Святослав і поплив на човнах до порогів. І сказав йому воєвода батька його Свенельд: обійди, князю, пороги на конях, бо стоять коло порогів печеніги. Та не послухав його Святослав і поплив далі човнами. А переяславці послали до печенігів сказати: ось іде мимо вас на Русь Святослав з невеликою дружиною, забравши в греків багато добра і полонених без ліку. Почувши про те, печеніги заступили пороги. І вийшов Святослав до порогів, і не можна було їх пройти, бо вже почало нести кригу. Зупинився Святослав зимувати в Білобережжі, та не стало в них харчів, і був голод великий. Платили по пів гривні за конячу голову. Тут перезимував Святослав. У літо 972-го, коли настала весна, поплив Святослав через пороги, і напав на нього Куря, князь печенізький. Убили Святослава, узяли його і зробили чашу з черепа, обкувавши його, і пили з черепа печеніги. Свенельд же врятувався і повернувся до Києва. А всіх літ князювання Святослава було 28.